Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні печемо з вами мандрики або мандрики. Це українська дуже смачна, проста випічка. Для цього я взяла шістдесят грам м'якого масла і пересіваю триста двадцять грам борошна пшеничного. Тільки пересіяла, буду додавати одну четверту чайної ложки соди та одну чайну ложку з гіркою розпушувача. Поки сухі інгредієнти там є, не змішані з маслом, я трошки перемішую і сюди ж буду додавати ще одну четверту чайної ложки солі. Ще до тіста буду додавати дві столових ложки з гіркою цукру. І після цього вже буду сухі інгредієнти вже все, буду їх перетирати, щоб була крихта від масла і борошна. Перетирати буду, беру звичайну товкачку, щоб під дією тепла рук масло не плавилося. І ось так швидко перетираю. Це дві-три хвилини йде на те, щоб зробити таку крихту з борошна та масла. Все, якщо все гарно розмішалося, беремо одне яйце, додаємо. І потрібно ще взяти сто п'ятдесят грам сметани. У мене вона п'ятнадцять відсотків жирності, але ж можна брати будь-яку, яка у вас є під рукою. Все, тепер починаємо замішувати тісто. Раніше цими щедрими смаколиками із сиром, сметаною, яйцями, маслом та різними начинками закінчувався літній Петрів піст. А тепер це вже відноситься до обрядової кухні, скажімо так. І у різних регіонах свої мандрики. Мандриками називають є пісочні коржики, другий регіон називає печені булочки. Ще знаю, що так називають смажені пампушки сирного тіста. Вони можуть з відкритою начинкою бути, закриті, начинені сиром, фруктами, варенням, маком, капустою, м'ясом. Я показую один з видів, а ви пишіть, будь ласка, що, як у вашому регіоні, які печуть мандрики. Ось так, тісто вже готове. Я його накриваю, щоб не обвітрилося, і займаємося начинкою. Для начинки я відділяю яйце спочатку на білок і на жовток. Білок буде нам для того, щоб склеювати шматочки тіста, а жовток піде у сир, в сирну начинку. До білка я додаю одну столову ложку води і змішую. З водою він буде краще себе поводити при намазуванні. Він буде трошки рідший і буде гарно намазувати на тісто його. Тепер беремо сиру. Сиру я взяла, в мене він п'ятивідсотковий, кисломолочний, і тут двісті грам. Я його перетираю через сито. Можна проблендерити занурюючим блендером, але мені більше так подобається, коли він перетертий через ситечко. Не, нема тут такого, не клейкий такий, як блендер робить його.
Таку пасту. І тепер я беру цей жовток, додаю одну столову ложку цукру і перетираю перед тим, як додати до сиру. Сирна начинка вже буде готова. Я не збиваю, не користуюся міксером, я змішала просто жовток із цукром і буду додавати його в сир і перемішувати. Сирна начинка вже є. Але в нас буде не просто сирна начинка, а сирна начинка з свіжомороженими вишнями. І, звичайно, якщо свіже є, якщо це сезон, то це взагалі дуже смачно, тому що ніяка свіжа ягода не порівняється вже з замороженою. Але в мене заморожене. Тут по рецепту береться сто грам ягід, але ж в мене пішло на це тісто триста грам. Я в описі, в рецепті вже напишу, скільки в мене пішло. Сюди додаю дві столових ложки цукру і одну чайну ложку крохмалу. І все перемішую. Перед цим вони в мене вже стекли, вони не, не дають уже сок, вони вже такі більш-менш сухенькі. Тепер вже будемо працювати з тістом. Я спочатку коврик змащую олією. Тісто надзвичайно еластичне і дуже приємне в роботі. І воно дуже гарно розкатується, але я вам розкажу, тут дуже уважні будьте, не повторіть моїх помилок, тому що я робила по рецепту і написано, що тісто розкачується дуже тонко. Я розкатала дуже тонко і трошки переборщила з, з розміром. Тобто, якщо розкатуєте, да, тонко, але це повинно бути два-три міліметри, а не один міліметр, як я спочатку зробила. Ось я розкатала, дивіться, ось така товщина. І тепер беремо просто склянку і вирізаємо кружечки. Я беру, в мене така, вона не дуже по діаметру велика, універсальна. Я з нею роблю і пельмені, і вареники, і пряники. А ви дивіться по, по вашому бажанню. Ось так я зробила такі кружечки. І зараз їх буду переносити на деко, на пергамент, тому що мандрики зручніше вже ліпити, коли вони вже не будуть переноситися, тобто прямо на деко. Я зараз покладу і зараз я вам покажу, як їх потрібно ліпити, а потім буду ліпити вже на деко. Дивіться, кладемо спочатку сир, тепер беремо вишню і вишню вдавлюємо в сир. Ось так. І тепер беремо нашу, наші білки, які ми робили, і промащуємо ось так кінчики цього кружальця. І тепер другим кружальцем будемо накривати. Тепер подивіться, яке це тісто еластичне. Дивіться, воно не рветься, я його розтягую. Але ж, що я вам говорила, це тісто дуже тоненьке. Слідуючи, я на деко буду слідуючи робити, бо воно не печеться за один заход, тому що з цього тіста виходить от такого розміру мандриків сорок чотири штуки. Я слідуючи буду робити товще і вам покажу різницю. Ось так тепер вилочкою робимо такі хвильки гарні. І все, цей мандрик уже в нас готовий. Я зараз вам покажу, його дуже важко, він важкий і його важко переносити, бо тісто тонке. Через що будемо робити прямо на деко. Ось дивіться. От, я поклала дуже густо, зараз я буду їх трохи розсовувати, бо переклала на деко, а тепер незручно їх заліплювати. Так що, дивіться, робіть так, як через одне, щоб можна було вилочкою потім їх притиснути виделкою, тому що дуже незручно буде, як будуть отак от густо, як я поклала. Ось так я знову показую вам, я прямо вишню туди заштовхую в сир. І тепер білком буду обмазувати краї. Якщо білком намажете краї, в мене жоден не розкрився і жоден не потік. Хоча сир при випіканні збільшується в розмірах. Ось так. І зараз я буду його накривати. Дуже гарне тісто, можна його, воно універсальне, можна його не тільки на мандрики робити. Дивіться, яке гарненьке, можна заліплювати. Одне задоволення з ним працювати. Ось так я скріпляю, на білок саджу і вилочкою зараз зроблю такі хвильки і вам ще покажу. І тоді вже буду ліпити без камери, щоб було швидше, і показати вам далі вже результат. Духовка у мене вже нагріта на сто вісімдесят градусів. Зараз я ближче піднесу. Ось дивіться. Ось такий мандрик. Все. Ось я зробила вже їх і тепер змащую цим самим білком, яким ми склеювали. І зараз я, їх потрібно буде зробити проколи, щоб виходив пар, як вони будуть, бо вони будуть підніматися. Але дивіться, ось так робити не потрібно. Тому що я попроколювала по вишні, і вишня почала запікатися і вилітати сок. Все ставлю до випікання. Тепер дивіться, другий я зробила вже трошки товще. Уже верхушечки такі не дуже просвічуються вишня. І зараз ось так, ось так. І будемо ставити теж на двадцять-двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Ставимо в духовку.
Ви подивіться, яка краса! Мандрики – це моя любов. Тепер подивіться тут, де я вилкою колола, який вигляд, і там, де зубочисткою. Обов'язково спробуйте і напишіть, як в вашому регіоні вони називаються. Тісто надзвичайно крихке і цікаве поєднання в начинці сиру та вишні дуже смачно вийшло. Запрошую на чай. Обов'язково печіть і пишіть, як вам в вашій родині. Моїм всім сподобалося. І до зустрічі!